Сьогодні, у День української писемності і мови, ми запрошуємо вас до Народного дому села Крихівці. Тут плетуть сітки, ріжуть матерію на сітки наші жіночки майже з першого дня цієї російсько-української війни, страшної війни. Тут плетуть сітки, робляться окопні свічки. Але сьогодні у нас буде особливий день. Ми запросили Ярославу Іванівну, викладача Івано-Франківського фахового коледжу Прикарпатського національного університету, викладача-методиста, знаного філолога, для того, щоб вона трошки почистила наші мовні сади. Тому що наша мова квітуча, в ній має бути різноголосся, в ній має бути різнобарв'я. А, на жаль, у нас трапляються бур'яни. Уникаймо мовних бур'янів. Така тема нашої сьогодні лекції тренінгу.
У День української писемності та мови хотілося б поговорити про культуру нашого мовлення, про найбільш типові наші мовні бур'яни. «Заговори, щоб я побачив, хто ти», казав у Греції Сократ мудрець, бо через мову видно нашу вдачу, культуру думки і красу сердець. Отож, доброго вечора, чи доброго дня, чи доброго ранку. Дуже часто звучить це запитання. Як же правильно привітатися? Як каже наш пан Авраменко, найбільш правильною мовною нормою є «доброго ранку» і «добрий день» і «добрий вечір». Адже «добрий вечір» зафіксовано навіть у нашій колядці. Пригадуєте, ми співаємо «Добрий вечір тобі, пане господарю», і ніхто не каже «доброго вечора». Ми можемо, звісно, казати «доброго дня», «доброго вечора», але лише у сполуці «бажаємо доброго дня» і «бажаємо доброго вечора». Звісно, що мовні бур'яни трапляються на різних рівнях мовних, а саме на акцентуаційному, себто на вимовному. Ми дуже часто неправильно наголошуємо слова. Це пов'язано з багатьма факторами, не лише з незнанням, як правильно сказати, а і з таким уже стандартизованим нашим наголосом, скажімо, слово «моя», «твоя», «люблю», «кажу». Адже саме Західна Україна перебувала довший час під владою Польщі. І в польській мові наголос падає саме на передостанній склад, так як у словах «моя», як ми кажемо «твоя». Хоча літературною нормою української мови є «моя», «твоя», «своя».
І щойно я сказала «у нас в Україні», ми теж дуже частенько чуємо «на Україні». Навіть пісня є «А у нас на Україні». Але чомусь нікому не спадає на думку сказати «на Польщі», «на Румунії» і десь, ну, не знаю, на Німеччині. Адже Україна – це держава. І правильно сказати тільки «в Україні». Чому так говоримо? Теж на це є пояснення. Пояснення навіть, я б сказала, такого політичного характеру, адже довший час наша держава перебувала у складі різних імперій як частинка цих імперій. І саме як до частинки ми говоримо на Прикарпатті, на Буковині, на Закарпатті. Але якщо говоримо про державу, то тільки в Україні. Також хотілося би зауважити про таку дуже типову помилку, коли люди зустрічаються, кажуть: «Ну, то скажи мені, яка година, або в якій годині ми побачимося». Година може бути тільки котра, адже ми називаємо не котра, а саме котра година. Правильно відповідати, власне, порядковим числівником, адже подумайте, дивлячись на циферблат і бачачи одиничку, ви ніколи не кажете «один», а кажете «перша». Ніколи не спадає на думку сказати «один» або «два», кажете «перша» або «друга». Тому, відповідаючи на це запитання, варто все-таки сказати «перша година», о 17-й годині, о 18-й годині. Коли ж ви кажете 5 годин, 7 годин, то це може бути відповіддю лише на запитання, скільки годин ти працював над цією темою, або скільки годин ти працював взагалі сьогодні. Тому ж іще, відповідаючи на це запитання, дуже часто ми з вами вживаємо прийменник «без». Як я завжди кажу дітям, усяких бесів викидаємо відразу. Тобто не без 15, не без 10, а за 15 десята, припустімо, або ж за 20 десята. Можна сказати 20 хвилин до десятої. Тобто теж жартома кажу, усе вживаємо прийменники «до» і «за», тобто «до», «за». Ось, коли говоримо про години. Ну і ще хотілося б сьогодні зауважити такі, звичайно, дуже багато лексичних, дуже багато граматичних помилок. Зокрема, серед лексичних можемо виокремити так звані росіянізми. Так-так, я свідомо кажу не русизми, як каже мій викладач Микола Петрович Лисюк. Русь – це Україна, і то направду так, і тому неправильно говорити русизми, і це вони у нас вкрали, як усе завжди роблять, а тільки росіянізми, або я навіть тепер останнім часом вживаю московитська мова. Тому ми справді засмічуємо своє мовлення росіянізмами.
Говорячи «слідуюча зупинка», замість того, щоб сказати «наступна зупинка». Або ж кажемо «на наступній неділі». Слово «неділя» українською мовою правильно лише це один день. І справді це слово має таку будову: «нема діла». Тому у нас тільки в один день в українців нема діла. В росіян неділя, нема діла цілий тиждень, тому що неділя у них це цілий тиждень. Тому правильно сказати «наступного тижня». А не, якщо, звісно, говоримо «неділя», то тільки про один день. Тобто наступної неділі о такій-то годині відбудеться концерт, в якому, як ми часто чуємо, прийматимуть участь. Приймати можна ліки, приймати можна гостей, участь тільки беруть. І тому хотілося б сьогодні саме на цьому наголосити. Тримаючи в руках телефон, згадала ж таку стандартну фразу, яку дуже часто всі повторюють: «Задзвони мені». Я теж завжди жартома дітям кажу: «Задзвонить мені паламар у церкві». А це правильно сказати «зателефонуй». Або ж от якраз щойно телефонували, і людина сказала: «Я вибачаюся». Власне, ця форма є не зовсім правильною, взагалі неправильною українською, оскільки часточка «ся» вживається нами для позначення на себе, тобто одягаюся, одягаю себе, розчісуюся, одягаю себе. І тому, коли кажуть, особливо дітки там молодших класів: «Дивіться, дивіться, він б'ється». Ну, казала колись я, працюючи в школі: «Нехай б'ється, лишень би тебе не чіпав». Тобто б'ється — це б'є себе. Правильно сказати, він б'є мене, чи там він якось. Тому правильно ця форма «вибачаюся» буде, дуже різні варіанти можуть бути. Перепрошую, прошу вибачення, вибачте. До речі, щодо слова «прошу» чи «прошу». Тут теж різні акцентуаційні норми і різне значення. Адже «прошу» — це прохання про щось, як у дієслові «люблю», «кажу», «пишу». А «прошу» — це відповідник до слова «будь ласка». Ось, припустімо, візьміть малюнок, прошу. Тобто, будь ласка, візьміть. І таким чином хотілося би сказати, що таких мовних бур'янів на різних рівнях, не лише на орфоепічному, але і найбільше їх є на граматичному, тобто у побудові словосполучень, речень, є дуже-дуже немало, яких ми навіть часом не помічаємо. І на завершення сьогоднішнього саме сеансу хотілося би, згадалося щойно мені, згадалася поезія Павла Глазового про діда. Дід приїхав із села, ходить по крамниці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть кухлик той, що з краю». Продавщиця: «Что? Чего? Я не понимаю». «Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка». «Да какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід насупив брови: «На Вкраїні живете й не знаєте мови?» Продавщиця теж була гостра та бідова. «У меня есть свой язык, ни к чему мне мова». І сказав їй мудрий дід: «Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови». Отож, вивчаймо свою мову. Зауважте, я сказала наказовий спосіб «вивчаймо». Дуже часто ми повторюємо неправильно, кажемо: «Давайте вивчимо, давайте напишемо, давайте зробимо». В українській мові абсолютно немає таких форм наказового способу, є тільки вивчаймо, зробімо, напишімо, скажімо. Тому ж вивчаймо свою мову, щоб покращувати наше мовлення і щоб справді знати і знати свою мову, володіти нею на високому рівні, адже говорити українською, спілкуватися українською – це зараз не лише на часі, це дуже модно і це дуже круто. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Ярослава Іванівна, за лекцію.
А про те, як виполювати інші мовні бур'яни, поговоримо слідуючого разу.
Наступного!
Правильно, наступного. Отож, до нових зустрічей!